Шановний Валентин Олександрович, дорогі друзі, я дуже вдячний, що мене запросили на це поважне зібрання для обговорення дуже важливої, скорботної події, яка відбулася 81 рік тому. Це Голодомор, геноцид в Україні. Я думаю, що ви хочете знати, як церква дивиться на цю подію. Церква вважає, що це був голодомор, геноцид, який відрізняється від голоду, від посух, які часто бувають в історії тих чи інших народів. Якщо говорити про Біблію, то в Біблії згадується про посуху, яка була за часів пророка Ілії, який молився Богу, щоб Господь припинив дощ. Але для чого він молився? Щоб цією голодом навернуть юдейський народ до віри в істинного Бога. Бо вони замість істинного Бога поклонялись ідолам. Так це був голод по велінню Божому, бо Бог зупинив дощ по молитві пророка Іллі. А оцей голодомор, який був в Україні в 32-33 роках, можна його порівняти з тим голодом? Ні, не можна. Тому що то був голод по попущенню Божому для того, щоб смирить і напоумить народ вірить в істинного Бога. А цей голод був злочином, направленим на знищення нації.
І тому всі документи, які завдяки вашій ініціативі тепер опубліковані і стали відомими всьому світу, свідчать, що це є злочин. Але чому ми постійно говоримо про цей геноцид Голодомор? Чому? Чи не перестать нам уже говорити про це? Ні. Треба говорити до тих пір, поки винні не визнають свою провину. Для чого нам цього треба домагатися? Бо коли зло не визнане злочинцем, то цей злочинець буде повторювати злочини. І ви бачите те, що зараз робиться на Донбасі. Це щось подібне до цього геноциду Голодомору. Я не кажу, що це тотожно, але подібне. А чому подібне? А тому, що сам цей злочин, геноцид, Москвою не визнаний. Вони говорять неправду, що це такий же голод, як був у Поволжі. Зовсім не такий. І про це свідчать документи, які ви опублікували. Тому нам треба домагатись, щоб Москва визнала свій злочин, а коли вона визнає цей злочин, геноцид українського народу, то тоді вона буде стриманіше і не буде чинити нові беззаконня і злочини. Тому я ще раз, Валентин Олександрович, дякую вам за запрошення і за вашу ініціативу. І нехай Господь допомагає нам свідчити правду всьому світі, тому що там, де правда, там є Бог, а там, де Бог, там перемога.